Ні, ні. Там не про кримський сценарій. Кримський сценарій у нас який з вами, скажіть, будь ласка. Ну, коли в році їх там нет, чоловічки. Ні, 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 я да я розумію, я не про те. От, от я це був таке риторичне питання, що малося mm -hmm. на увазі, коли я його задала. Кримський сценарій якраз та й каже про те, що зайшли війська. І там, да, і, і, і без єдиного пострілу була зайнята чужа так. територія держави. З країни в Балтії так не вийде. Наприклад, якщо ми країни Балтії беремо, ну ви ж не зайдете на територію Литви або Латвії, або Естонії з військом зелених чоловічків. Ну ні, ага. ну, ні. Ну, не то ну, не, не то пальто. Ні, це не про кримський сценарій. Це скоріше про. Це от реально про провокацію на кордоні про провокацію, про такі от штуки. Це більш нахабна провокація. Більш нахабна провокація, яка полишає юридичне поле. Потім, після відповіді, кричати алярм на нас напалі, то насправді ж не ми. Обстріляти свою територію, наприклад, і сказати, що цю територію обстріляла там Латвія. Умовно кажучи, і все підтасувати і дати Палатві відповідь? От, от такого формату провокації, uh -huh. ну скажімо так, ми не можемо відкидати загрозу для України. Давайте, давайте таким чином. Чи можливий варіант якогось ем, знаєте, удару, грубо кажучи, удару під дихно обов'язково гостровійськового, але. Але такого, як ми бачили в Польщі з блокадами а, політичного по п'ятірці мечів, да ножів, спину якогось а, неприйняття рішень, можливо, навіть якогось провокативного загострення. Так, ми можемо цього очікувати. Ми це не від не відміняємо. Це висить постійно, бо ми говоримо про високі політичні ігрища, і криза, і от такі от подібні штуки, на жаль, у нас висять у повітрі. і Це стосується найближчих сусідів, тобто, окрім. Білорусі рефі, від яких ми очікуємо одну п'ятірку мечів, яка буквально випадає, да, військової п'ятірки мечів, від Польщі, Румунії і Угорщини. І навіть Приднестров'я ми з вами можемо, яке з нами межує. Ми можемо очікувати іншої п'ятірки мечів, провокативної, політичної, економічної і такої -от історії. І ми не відкидаємо цей момент. Його видно, так, можуть бути прецеденти. Mm, зустріч, скоріше за все, дійсно відбудеться, але це не найближчий час. Але закиди на ту зустріч дійсно є. Продуктивності з неї я не скажу, що багатсько, якщо чесно. Ну, це потрібний перемовний політичний процес, але чи якось зміниться ситуацію, та не дуже. Ми маємо сусіда, який не менше принижував українців, він нав'язував нам комплекс меншовартості, так. да, не тільки ерефію єдиною, угорці там руку приклали ніфіга собі, ніфіга собі, і у співпраці свого часу із. Німеччиною у Другій світовій з руки саме угорців було розстріляно велику кількість етнічних українців мадяр, да, які вимушені так. були жити на території Угорщини. Там достатньо історичних прецедентів, за які ми з вами маємо на цього сусіда дивитися з не меншим, отаким, от, от знаєте, прищуреним поглядом ніж на сусіда, який знаходиться з іншої сторони. Ну, по перше, це знаєте, називається в сім'ї. не урода». Це оцей той, той випадок. Ну воно реальна. Ні, це скоріше е, трохи про іншу історію. Це сигналізує нам про те, що в Європейському Союзі немає єдинства. а його mm -hmm. просто нема. Єдності як такої немає, а це означає, що коли немає єдності від європейського союзу, це означає, що е, штати не зовсім зацікавлені у тому, щоб спонсорувати всіх, однаково і тягнути цю європейську машину на своїх плечах, е, е, навіть враховуючи там в е, дав входження в НАТО в альянси, в цю всю історію. Тобто, це м, є геополітичним маркером, от mm -hmm. це от про це. Це геополітичний маркер. Це більше про, про, про те, що подібні заяви, подібні а, м, виборчі процеси вони демонструють відсутність будь-якого єдинства і єдиного простору, єдиної мети. Ну, звичайно ж, ну, це ж був план, план Капкан. М, от, ну, якщо ми проаналізуємо геополітику РФ, вона дуже логічна. Вона дуже логічна. Всі, ті, хто хотів до Євросоюзу або НАТО, або ви обирав шлях, який є рухом а, в бік не Росії. Усіх якісь гібридні конфлікти на території держави. Вау! Яке співпадіння? Не може бути щось у Молдові, є Приднестров'я, щось у Грузії є Абхазія. А, от да, щось в Україні конфлікт, який дивний на Донбасі з Кримом. Громадянська прям війна, щось, коли Чечня захотіла відділитися, там війна почалася, і обвинуватили усіх чеченців у страшних терактах, які робилися руками самих ФСБшників. Ну, дуже, дуже цікаво. Ну, ті, Луку взагалі підмяли. зробили його максимально залежним. Зробила Білорусь по факту ще однією, просто територією, яка входить до складу Російської Федерації. Ну, ми ж бачимо да, ці тенденції. Ну от, ну от. Навіть провал і е, навіть провал показовий е, на, на Горному Карабасі, провал у домовленостях, які були. Да, ну? Все. Ну, Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб навколо РФ не було наближення Альянсу. Все. От. Путін, Путін е, переоцінив себе. Він, е, напавши на Україну, він переоцінив себе. У цей момент він по факту програв. Він думав, що він обирає найслушніший момент для того, щоб зробити лиха в світі, не тільки в Україні, таким чином, зробити лиха в світі. Трохи не вгадав. Дав вгадав у слабкості світу, але не вгадав у всьому іншому. Ну і тепер весь світ маємо, що має, і, і ми з вами маємо, що має. Ну, якщо ви натякаєте на ситуацію з заявами Угорщини, то там так. Ми просто я передивлялася це питання, от буквально там останні декілька ефірів для інших каналів. І ну, по факту, Угорщина спалилася. Тобто цією заявою вони спалили те, що Путін пообіцяв не тільки питання транзиту газу, да, бо у них там будувалася газова промисловість, не тільки бабло, за яким їздив Орбан перед початком повномасштабного вторгнення, але і. О, і території, якщо б Путін взяв Київ за три дні. Тобто, да, така історія є. З заявами румунських політиків, там це така більш театральна заява. А це скоріше також передивлялося це питання. Там скоріше. Така дивна, типу, штука, це вкидання в їх внутрішній медіапростір, Типу, реакція ага. на щось, на щось, на якусь політику України, на якісь там десь притирання. Типу, це більше реакція у них, яка не вліче за собою нічого. Отак. В мене і е, мені ставили дуже схоже питання на іншому каналі: що типу, чи не вилізе цього року ще яка небудь країна після там виборів, да, наприклад, а. яка буде дивитися в бікарев? В мене випадає, що вилізе. Хтось ще, хтось ще буде, хтось іще буде е, кого поверне кукуху в у бікарефі? Тобто, це не це не останні такі персоналі і не останні заяви країн. Путін полазив де завгодно. Там, якщо прослідкувати кому і скільки дається грошей, то там цим вірусом зараджена вся Європа абсолютно в більшій або в меншій степені. Гроші, залякування, е якісь накопані е і не сфальсифіковані матеріали, якими шантажують потрібних опонентів, вигідних і невигідних, це все відбувається на території Європи. Ми це знову ж таки ми вже це бачили. Ми вже бачили французів, які у юшці брильянти висьорбували. Ми вже бачили пані Меркель, яка продавала оборонку за гроші РФ. Ми бачимо зараз такі самі політичні процеси, нічого не змінюється. Рефія, на жаль, має дуже довгі руки, і люди є не тільки по Європі, люди є і у Штатах. І їх купують, їх шантажують, і о, цей вплив. Достатньо серйозний і на видання, і на купу всього, бо гроші люблять всі. Корупція є не тільки нашою проблемою. Корупція і підкупність є проблемою, в принципі, всього цивілізованого світу. Просто не в, такої, не в такій степені, як у нас, але вона є. І, і казати, що ой, там такого немає, да все чудово є. І гроші там всі люблять, і беруть їх, і потім заказні статті пишуть. Ну, І рішення заказні приймають. Суттєво ні. Суттєво не зміниться. Ні. А навіть при певних успішних uh, діях та просуваннях, все одно, медіапростір буде заповнений uh, качовими інфо і, і інфопривідами, отак от, скажімо, ті, які будуть розкачувати тепер, ну, в одну чи в іншу сторону. Так, да, Лукас собі вибив, це я точно кажу. Ми просто купу разів передивлялися, де він там, той хитрий щур в шпагаті сидить, і так да, він вибив, вибив собі можливість сидіти у цьому шпагаті. Тобто він і там якби Володьке та толком нічого ну, не надає. Да? Він надав свою територію, а потім заглох оце, ганяє військо по. З ученнями по кордонам по всім його прижали з тією ядеркою, яку він анонсував, да це тиск важель на нього, але він продовжує не давати, не залу... ну, коротше, військо не залучається. Коротше, цей хитрий жук, як пітляв, так і пітляє. І да, у нього є домовленості із країнами Європи. Є домовленості, як мінімум з приводу того, що от, поки він пітляє, щоб його трохи не чіпали. Отак, от ми можемо окреслити це у такому форматі. Не от тому і немає Далі, якихось да, жорстких. Я вже якось підіймала дуже непопулярну тему, і я її знову підійму. Насправді, як би це дико не звучало, нам з вами повезло, що це Лукашенко. Бо якби це був щось типу Орбана, мали б ми mm. з вами лиха набагато більшого, ніж ми його мали. І там би мова йшла вже не просто про надання території, а нам з вами повезло, що цей сусідський жук настільки жук, що він настільки. Які два роки примудряється пітляти від того, де його жмуть, прижимають і дають йому накази, а він все там. О, дивись, Володька Я на кордон своїх хлопців на навчання поставив виганяв тих хлопців півтора року просто по території Білорусі, роблячи вигляд, як він страшно тяжко до чогось готується. Тут насправді із от от всіх зол, яке могло бути лука для нас. Менше зло, і нам реально, ну, типу, у цьому форматі добре, що це він. Бо з іншим би не таким гнучким жуком, було б набагато гірше ситуація. Луці давно багато чого обіцяли, і там не тільки про землі, там про купу усього, але але, ну, знову повертаємося, що цей дурак не дурний. І армії його воювати не планує. З Україною, от у чому справа, і він про це чудово знає. І прецеденти на початку війни, коли на нього тиснули, він про це говорив, далися в знаки Тобто, та інформація, яка проскакувала і підтверджувала по факту, те, що бачили різні майстри, і я в тому числі що його тарачки поставили і сказали, що білоруси шле. Білоруси нікуди не пішли. От у чому ще момент? тут же не, не важливо це розуміти. Ні, Китай ніхто ні, Китай залежний від Америки. Тому а як ну, куди? За рахунок чого? Айфонівські заводики зараз пан Трамп вивезе остаточно з території Китаю до Індії, на тому наддержавність Китаю закінчиться, бо я вже, я вже поясню. Я про це ще рік тому казала. Мені писали люди гнівні коментарі, поки не пішли гуглити. китайське економічне чудо. Це те, що треба розуміти про те, на чому побудована економіка Китаю, і досі на чому вона тримається, і оці всі фінти вухами і напруження. Ну це Китай вловив зірку і думає, що він впорається самостійно. Якщо з нього вивести активи та ті е, капіталоволівання, які штати в нього велили, і просто забрати з тієї перевести з цієї території заводи, да, і почати як мінімум з цієї е, теми, як це почав до речі, робити Трамп свого часу, блокуючи китайський так. ринок. То ой, від наддержави виходить, не залишається нічого, економіка починає кудись летіти, Там не все так просто. Там як у людей між Китаєм і Штатами, е, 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 ну якби відносини, вони взаємозалежні. От буквально взаємозалежні Штати дійсно втрачають хватку. Вони продемонстрували своє певне безсилля перед Ерефією о, навіть руками України. Але, але але цікавинка полягає у тому, що вони продемонстрували і демонструють свою силу там з єменцями з цією всю історією. Це ж показова, показовий, е, показові удари. Це ж показова історія для того, щоб продемонструвати, що ми ще не вийшли з ніяких там над гіпердержавних наддержавних рейтингів, от у чому прикол. І я скоріше зроблю, як би це дивно не звучало, з економічної впливової точки зору у світі. Якщо ми вже говоримо, що штати здають позиції і комусь поступаються, то поступаються вони хіба що Британія, угу. Англія. От хто є претендентом на. На вплив та важель. От це да, але нам від цього не гірше, нам від цього навіть краще. Ну так. От, тому якби Штати не втрачають прям, щоб сильно втрачати. Але да, підмочили собі трохи репутацію так. Зараз, буде, зараз перед виборами почнуть наверстувати. У нас в принципі зараз багато о, інформаційних вкидів війн і оцієї всієї історії. Ну тобто, знову ж таки, так подібні подібні штуки вони вже лунали. Це вже ж не перший, не другий прецедент, і навіть не від Угорщини. Там здається, у тій самій Руминії була та палаумна скажена тітка, яка з самого початку ага. війни робила якісь там заяви такого характеру, Там ну коротше, там воно вже все було. Це не щось нове. Воно просто ходить по колу. Це інформаційний терор. Все, ну, типу, це от про це. І да нам буде тривожно з вами від будь-яких подібних заяв. І у нас для цього є прецедент, історичний прецедент, внутрішній прецедент. Тому що в тебе складається враження, що довіра взагалі немає ні до кого. Я дивилася це питання, продивлялася його декілька разів за там останній да, тиждень. І яка там історія? М -м відповідь на провокацію. Провокація, скоріше за все, буде питання у тому, якою буде відповідь на цю провокацію. Це не випадковий зальот на територію натівської держави, наприклад, там ракета або безпілотника. Ні, це буде чітка стовідсоткова провокація. Її видно, і от в залежності від того, який буде, яка буде відповідь, який характер ця відповідь буде носити, не будуть розгортатися події. А, тому що тут ми маємо кое що в дверях. Я думаю, глядачі зрозуміють, що якщо ти даш відповідь, почнеться конфлікт. Не даш відповідь, ти показав, що ти слабкий ні на що не здатний. І, от, типу, а що робить? І тому вони закликають до готовності давати відповідь. От про що вони говорять, а інформація. Її видно, тобто і в десь ж країни Європи володіють інформацією, що готується якийсь отакий так. от прецедент. Його видно у картах, коли ти роздивляєшся, що щось же ж готується. І інформацію про це знають, і на основі цієї інформації йде подібна заява.